Мир вам, Христів, благодать Господа нашого Ісуса Христа хай примножиться посеред вас. Можливо, почувши ці слова, людина й отримує те, заради чого й включила, щоб послухати християнські зустрічі. Тому що багато людей чули, що у нас люди зціляються, отримують звільнення, і вони, хто відкрито, хто просто підглядує, що вони там роблять. Але й це добре, тому що е, слово істини, воно має силу проникнути в саму душу, в сам дух. І саме це ми несемо не тільки посеред нас, в церкві нашій, в Божій церкві, купленій кров'ю Ісуса Христа, але несемо усім, хто слухає нас. Часто приходиться багато чого повторювати, роз'ясняти, щоб тим, хто буде слухати, вони ж не слухають спочатку, щоб вони могли зрозуміти, а про що йдеться, що ми хочемо донести, чи це правда, чи ні. Люди часто кажуть, ні, неправда, хто його знає, хто вони такі, звідки вони взялися. Вони клеять нас до всіх, до всіх, хто був вражений, хто зрікся, хто став перевертнем, починаючи спочатку, наче з добрих діл. А потім, чому так? Чому не вірять? Не знаю. Тому що справді дуже багато було отих збочинців духовних, які прийшли, знаєте, прийшли взагалі-то з відкритими серцями до Бога, тому що отримали й дари Духа Святого. А потім, а потім угасили, втратили. Хоча дари невід'ємні, вони далі користуються цим. Але люди бачать, де правда, де гріх. Все рівно бачать. Тому багато боїться, боїться і нас, щоб не потрапити в якусь знову пастку Аделаджі, або попасти в пастку цього Мунтяна. Ну, деякі бояться попасти в пастку отих, отого святого сміху, який люди, наче втративши розум, починають сміятися, їм потім легше стає, наче від цього. Я не хочу цього. Я не досягаю мети своєї. Інколи складно проповідувати, інколи складно справді. І буває так, що ти наче вихолощений, ти йдеш чи сюди, чи додому. Бувають різні моменти, коли навіть нервуєшся. Не знати за чого. Але по милості Бога ми стали дітьми Божими. По милості Його. Він вибрав нас і поставив. Не ми, не ми вибрали Його, тому що Він нас перший полюбив. І про це ми прекрасно знаємо, тому і розуміємо, хто ми є і хто Він. І розуміє, що Він наша праведність, і справді по праведності цій ми стали праведні. Він забрав наші гріхи, Він не поніс їх просто так, Він їх прибив там на хресті, Він поховав їх, зробивши нас чистими. А що в цю посуду далі наливається, якщо вона стала чистою, очищеною словом? Який бруд ми знову хочемо нести в собі чи на собі, притягуючи його часто?
Часто визнаючи те, що Бог каже, та ви чисті, ви біліше білого, ні, ми грішні. Я часто звертаюся до цього, тому що мільярди людей, мільярди готові сказати «я грішний» про себе. І сказати про себе «усі ми грішні», але не сказати, що вони праведні, тому що Христос забрав гріхи. По милості Бога ми стали через Ісуса Христа дітьми Божими. Це надзвичайно розуміти, що ти дитина Божа. Да, ти його не бачиш, але Отець ми знаємо всі, що є, тому що не може створитися світ сам по собі від якогось вибуху. Ні, це вибух в твоєму мозкові, який ще не довіряє Богові. Але коли ти зрозумієш, що Бог є, той вибух зупиниться, він осяде. І все твоїм розумом стане нормально. Христос звершив все, щоб я був праведним. Він звершив все, щоб ти був праведним. І це радує. І я, коли зустрічаюсь з вами, хтось скаже, ну да, нас переслідують, гріхи переслідують. Ми з ними воюємо. Звичайно, ми знаємо як. В нас є все для того, щоб перемагати гріх. Інколи він раз приходить, другий раз, але ми стоїмо знову проти. Коли не можемо, приходимо і просимо допомоги один одного, допоможи. Ми допомагаємо нести цей хрест. Не для того, щоб він став тяжким для нас, а для того, щоб він став любим. Допомагаємо перемагати, адже ж ми друзі. Коли болить якась рука, або, ну я не знаю, болить, ти завжди другою рукою можеш потерти її. Ну, але можеш і нести її. Знаєте, гордо, ця рука горда, вона не кличе другу руку. І все чому? Тому що тут неправильно. Часто мозок наш духовний настільки поступає неправильно, що дивуєшся. Дивуєшся, і саме тоді дивуєшся, коли ти пізнаєш, як думав Христос, як Він брав від Отця і давав нам. Він ніколи не казав, це я. Хоча хіба Він не міг сказати? Міг. Хто бачив мене, бачив Отця. Один раз Він сказав.